Вітаю вас! Сьогодні в громадській приймальні говоритимемо про важливу подію, яка має значення для кожного громадянина – позачергові вибори президента України. Інтерес до нинішніх виборів, як констатують спостерігачі, в українському суспільстві величезний, незважаючи на швидкісно і скромно проведену передвиборчу кампанію. Судячи з попередніх опитувань, голосувати жителі Рівненщини хочуть і будуть. А ось як уникнути непорозумінь на виборчих дільницях і скористатися своїм правом, навіть перебуваючи на лікарняному ліжкові, про це спілкуватимемось із головою правління Рівненського обласного комітету виборців України Олексієм Горецьким і заступником начальника обласного управління охорони здоров'я Василем Височанським.
Вітаю вас.
Телефон у нашій студії 230016. Отже, якщо ви усвідомлюєте вагу вашого голосу для майбутнього країни, якщо розумієте, наскільки важливою є ваша громадянська позиція сьогодні для того, щоб Україна не ослабла, а утвердилась, ви обов'язково прийдете на вибори. Отож, задавайте нам свої запитання. А розпочнемо з того, можливо, з ситуації, яка нині склалася, і дуже неприємні повідомлення йдуть останнім часом із Донбасу. Ми сумуємо, разом з тим ми маємо набратися оптимізму і робити все, щоб вибори все ж таки відбулися. Отже, варіант проти всіх не розглядається нині, так? І практично на кону, так як я вже сказала, стоїть доля української держави. Отже, практично з процесу виборів вилучений Крим, хоча не вилучені кримчани як громадяни України, так? І є величезні проблеми на Донеччині і Луганщині. Ми з вами усі повинні постаратися максимально додати тих голосів, яких, можливо, там бракуватиме, так? Тому, без перебільшення, ми маємо допомогти тим, у кого виникли якісь непорозуміння в питаннях використати своє право голосу. Отже, якими можуть бути причини, коли виборця гублять у списку, пане Олексію?
Причини можуть бути самі різні. І з тих звернень, власне, які до нас от поступають останніх там півтора тижні, і останні дні в тому числі, можна сказати так, що їх можна розділити на декілька категорій. По-перше, людей немає у списках з тих причин, що люди ніде не зареєстровані.
Відповідно, це є підставою для того, щоб особу ніде не включати в списки виборців, так як це робить відділ ведення державного реєстру. Друге питання – це коли особи в останній момент, наприклад, змінили місце реєстрації. І в такому разі вони з одного місця знялися з реєстрації, а дуже часто в інше ще вони не зареєструвалися, і таким чином, а в цей час саме були подані уточнення відповідно до відділу ведення державного реєстру. Це типові такі ситуації, коли виборці, як правило, не потрапляють до списку виборців. Бувають, звичайно, і інші ситуації. Коли, от, наприклад, буквально декілька днів тому ми мали різні повідомлення, причому особа, наприклад, змінила прізвище в зв'язку із тим, що вона вийшла заміж, але вона це прізвище не змінила ще, відповідно, в державному реєстрі виборців, і тому в неї ситуація така. Є також люди, які проживають в інших місцях, і тому вони хочуть проголосувати тут, де вони будуть знаходитися, тобто в межах, наприклад, Рівненської області в нашій ситуації. Багато-багато інших ситуацій. Тобто їх можна з одного боку поділити на ті ситуації, коли особи взагалі не внесені до списку виборців. Це одна категорія. І друга, коли особи внесені до списку виборців, але в них є певні неточності, або вони хочуть змінити місце голосування, як це було у нас тут буквально.
От якщо не внесені, і от буквально сьогодні ввечері, наскільки я знаю, можна було тільки сьогодні останній день, коли можна було до суду звернутися, і таки суд мав зобов'язати внести в списки виборців комісії. І що тепер вже ці люди поза, принаймні, першим туром виборів, якщо буде два.
Так, дійсно, до 19 числа люди могли ще звертатися для уточнення списку виборців, власне кажучи, на виборчі дільниці або до відділу ведення державного реєстру. Це була гранична так звана дата. От, але після цього закон передбачає лише те, що до фактично 22 числа, тобто за 2 дні, не пізніше як за 2 дні до дня виборів, люди могли ще звертатися до судів, тобто до місцевих як адміністративних. В нашому разі, якщо це йдеться про Рівне, це Рівненський міський суд, який розглядав такі справи. Ну і, звичайно, там районні або міські чи міськрайонні суди, в залежності від того, де особи проживають, вони могли розглядати такі справи. Але найпізніше сьогодні.
Ну, але є сенс про це говорити, тому що а раптом другий тур. Так, навіть не раптом, а дуже прогнозовано може.
Звичайно.
Ну.
Це питання <clears throat> дуже важливо з кількох причин. По-перше, важливо акцентувати для тих, хто отримав судове рішення вже під час цих виборів. Чітко потрібно виборцям таким запам'ятати, що з цим судовим рішенням вони мають прийти на свою виборчу дільницю до дня виборів. Не в день виборів, а до дня виборів, тобто до суботи включно. Якщо вони цього не зроблять, а прийдуть з судовим рішенням в неділю, то потрібно таким виборцям пам'ятати, що їх не мають права включити до списку виборців в день голосування, і таким чином вони не мають права видати особі бюлетень.
Друге питання, яке стосується на подальше, тобто якщо відбудеться другий тур або інше. Тобто це йдеться про те, що особа включена до списку виборців, по суті, одноразово. Тобто в подальшому людині треба буде вирішувати це питання чи шляхом звернення до відділу ведення державного реєстру для уточнення своїх персональних даних і внесення таким чином її до списку виборців, чи то знову проходити той самий шлях, який, власне, особа проходила під час першого туру, от так як зараз.
Василю Івановичу, ну а от як з тими людьми, які фактично на лікарняних ліжках? Як організовується і чи є якісь відмінності в тому, як раніше організовували для них голосування, чи, можливо, якісь недоліки вже усунуті?
На сьогоднішній день кожен на час виборів може проголосувати і будучи на лікарняному ліжку, тобто коли йому призначений постільний режим. Пише, у нас сьогодні 22 лікарняні заклади, тобто які мають стаціонари, створені комісії, які будуть в день виборів в закладі, і буде забезпечено ті хворі, які прийдуть саме до комісії, проголосують там, де розміщена комісія, а комісії забезпечені кімнатами, телефоном і всім необхідним для того, щоб вони могли працювати в хороших умовах. А до цих хворих, які лежать, наприклад, в реанімації, травматологія, хірургія, буде забезпечено халатами, тапочками, бахілами, шапочками і як трьох членів комісії, які будуть йти до хворих, так і спостерігачів.
А найпізніше, коли така людина мала би потрапити на лікарняне ліжко, щоб встигли зафіксувати, що вона там, і прийти зі скринькою?
Якщо вона і завтра попаде, вона буде зафіксована.
Угу. Зрозуміло. Ну, а я хотіла ще запитати Олексія про те, де можна, ще раз, щоб наголосив, де можна перевірити, чи ти є в списках виборців, а раптом запрошення не прийшло, а в списках ти є все одно. Чи обов'язково йти на виборчу дільницю?
Я вам скажу так, що практично за останній тиждень ми мали дуже багато таких дзвінків, які пов'язані саме з тими випадками, коли особи не отримали запрошень, відповідно, є ймовірність того, що вони не є в списках виборців. Звичайно, шлях перший – це звернутися на виборчу дільницю і подивитися попередні списки виборців, які були роздані, з тим, щоб з'ясувати, є особа чи немає особи. Друге питання. Власне кажучи, зараз комісія якраз отримують уточнені списки виборців, в яких вони могли вже з'явитися. Тобто після цього фактично ще додатково дані подавали свої, наприклад, РАЦи, міграційна служба, тобто так звані паспортні столи, інші, інші, інші установи, які визначені законом, з тим, щоб в останній момент уточнити, власне, ті зміни, які відбулися протягом останнього часу. Але при цьому варто також звернути увагу, що на сьогоднішній день є вже сучасні сервіси, де людина, навіть не виходячи із приміщення, де вона знаходиться, тобто, наприклад, сидячи в себе вдома, чи там в офісі, чи там на роботі, от вона може спокійно зайти на сайт відділу ведення державного, вірніше, державного реєстру виборців, і там є така закладочка, яка називається «Особистий кабінет виборця».
Сайт реєстру, так?
Тобто особа може зайти туди, зареєструватися і зробити таким чином запит, їй на електронну пошту прийде повідомлення, де чітко буде зазначено, внесена вона до списку виборців чи не внесена.
Ну,
Якщо внесена, де саме вона, яка адреса цієї виборчої дільниці. Тобто таким чином людина швидко і легко зможе перевірити свої дані. З досвіду можу сказати, тому що ми спеціально тестували цю систему, цей ресурс. Дуже легко зареєструвати, дуже швидко, і, як на мене, він дуже зручний, особливо в наш мобільний час, для тих людей, які живуть, скажімо так, ну, в рухливий спосіб, тобто постійно десь пересуваються і не завжди є можливість заїхати на виборчу дільницю. Звичайно, цей ресурс є дуже помічний в цій ситуації, мені здається, в цьому є велика перспектива.
я думаю, особливо молодь зацікавиться, просто навіть так для цікавості спробує себе перевірити ще раз в списках. Ну, а знову ж таки, питання до Василя Івановича. Так, є дійсно хворі, є інваліди, які постійно вдома, і вони постійно перебувають, мабуть, в комісіях на обліку, і з ними, мабуть, менше проблем виникає.
Звичайно.
А є, які тимчасово непрацездатні, і не обов'язково вони в лікувальних закладах. От як, до якого часу вони мають писати заяву? Мають вони робити це самі, чи можуть їхні рідні заносити її? Як це організовується, щоб людина не була поза виборчим процесом хвора?
Значить, заяву виборець повинен написати, якщо він хоче голосувати вдома завтра до 20-ї години, він повинен здати в дільничну комісію. Але заяву він пише на те, що він хоче голосувати вдома, і в заяву він повинен дати довідку медичну про стан здоров'я, що він не здатний самостійно пересуватися.
От хто посвідчує довідку цю?
Посвідчувати довідку дозволено медичній установі. Медичною установою на сьогоднішній день є і ФАП, амбулаторія і будь-який медичний заклад, чи то первинного, чи вторинного, чи третинного.
Тобто, якщо лікар ФАП на селі, він може посвідчити.
Так. В основному тягар це, звичайно, лягає на сімейних лікарів, дільничних терапевтів, які більше знають ту особу і вони посилаються на те. Тому що цю довідку і перевіряє комісія. Тобто в дільничній комісії теж складається комісія з 3 чоловік, яка і перевіряє цю довідку.
А як вони мусять прийти до цієї людини, перевірити, чи вона
Вони можуть усно, можуть прийти, можуть по телефону.
по телефону?
Так.
Угу.
Зрозуміло. А як брати довідку от у нас у місті із медичної установи? Чи немає з цим складнощів? Бо нас то хворих багато, і тих, які потрапляють з різноманітними чи травмами, чи інфекціями в останні дні, так? От чи не виникає з цим складнощів у поліклініках?
Ні, я думаю, з тим складності не виникає. Поліклініки, особливо в містах, вони в три зміни працюють, і будь-який сімейний лікар, і маючи медичну документацію, і може поїхати оглянути заявника, виборця, який хоче і потребує голосувати вдома, так що з тим проблем не буде.
А дають в реєстратурі, чи потрібно звертатися до лікаря лікуючого?
Ну, в основному треба звертатися до свого сімейного лікаря і свого дільничного терапевта.
Що?
Я ще кажу, що якщо, наприклад, там село віддалено від амбулаторії, то довідка буде видана і фельдшером ФАПу, який має право самостійно видавати, і ця довідка повинна бути врахована виборчою комісією.
Угу. Зрозуміло. Комісія після подання заяви і довідки, значить, проводить перевірку, так? Ну,
Так, згідно закону України про вибори, так, вона складається комісія з трьох чоловік, яка, ну, можливо, на їх розсуд вони обмежаться тільки там телефонним дзвінком, але вони можуть перевірити. І в разі виявлення, що довідка недостовірна, виборцю не буде можливість проголосувати. Так що теж є факт.
можуть відмовити, так?
Так, можуть відмовити.
Зрозуміло. Ще таке от важливе питання. У нас досить багато молодих людей і багато тих, кому навіть буквально днями повиповнювалося 25, ну, зрештою, і в 45 другий раз, так, фотографії вклеюють. А якщо не встигли, це ж вважається документ недійсний чи ні? Можна голосувати чи ні?
Дуже часто таке питання <clears throat> задавалося, зокрема, членами дільничних виборчих комісій під час попередніх навчань, інших заходів, які, власне, я проводив, колеги проводили також. І, власне, якщо виходити із того, що постанови Кабінету міністрів затверджено положення про паспорт, і якщо подивитися в останню сторінку паспорта, там також про це зазначено, що документ, власне кажучи, тобто паспорт, в якому не вклеєно фото в 25 і в 45 років, то, відповідно, він втрачає свою чинність, тобто він є недійсним. І дійсно в цивільних відносинах так насправді є. Але з цього приводу потрібно звернути увагу на те, а чи наділена комісія, виборча комісія, такими повноваженнями з'ясовувати, чи цей документ є чинний, чи не є чинним. Якщо подивитися з точки зору повноважень безпосередньо комісії, які визначені законом, її делеговані, то можна сказати, що ні, комісія таким повноваженням не наділена.
І, власне кажучи, з цього приводу, коли от ми обговорювали ці питання, і багато хто зі мною, наприклад, ну не багато, а окрема частина, скоріше, не погоджувалися, то, власне, треба звернути увагу на те, що буквально 19 числа, тобто фактично там 3 дні тому, Центральна виборча комісія з цього приводу, як і попередньо, прийняла відповідну постанову, якою чітко роз'яснила, що дільнична виборча комісія безпосередньо, власне, так як я і кажу, не уповноважена і не наділена правом з'ясовувати і встановлювати дійсність, недійсність цього документу. Для дільничної виборчої комісії віднесені повноваження по перевірці особи в списках виборців в цій частині і видачі її бюлетеня згідно тим документам, які особа подала. А це є паспорт громадянина України, так званий внутрішній паспорт.
Тобто висновок такий, паспорт насправді реальний, не фальшивий, просто прострочений. І тому це дає можливість все ж таки людині проголосувати, так?
Дільнична виборча комісія не має права відмовити особі у видачі їй бюлетеня на такі, виходячи з такої підстави.
Угу.
Тобто вони приймають до уваги паспорт, навіть якщо там не вклеєно з фото в 25 і 45 років.
Отже, песимістам, які гадають, що вони вже не підуть, бо не встигли, бо щойно святкували день народження, мусимо сказати, що треба йти. Так? Треба йти на вибори і мусять, якщо будуть якісь претензії у виборчій комісії, так, то сказати їм, що вибачте, а це не ваші повноваження визначати, так, дійсний чи не дійсний зараз цей документ.
Звичайно.
Так?
Ну і, власне кажучи, от можна посилатися на повноваження комісії, на ту постанову Кабінету міністрів, яка 19 травня була видана, і, власне, вона є загальнодоступна.
Все. Угу. Василь Іванович, ну є якісь взагалі питання, ще пов'язані із саме голосуванням на дому? От, не вирішені, скажімо, області, або які є, ну, складними для вирішення?
Я думаю, що це питання повинно виникати ні одного головного лікаря і працюючих практичних лікарів, тому що роз'яснення було розіслано, роз'яснення з нашого Міністерства охорони здоров'я на управління, управління розіслало у мережу, практично кожен головний лікар отримав, теж роз'яснення дав всім практичним лікарям, сімейним, дільничним терапевтам, закладам охорони здоров'я, і з тим, щоб як організувати дільниці, навіть щоб зберегти санітарний стан можливості. Також було і на селекторі сказано за медичну допомогу, в тому числі за швидку невідкладну допомогу, яка буде в посиленому режимі чергувати, щоб забезпечити надання медичної допомоги в екстремальних ситуаціях.
Але я думаю, важливо наголосити, що таки в людини в будь-якому випадку має бути при собі паспорт. Або що там, військовий квиток ще можна голосувати?
І військовий квиток він тільки для військовослужбовців строкової служби, тому в особи має бути, звичайно, виключно паспорт громадянина України, так званий.
А, так. Ну, якщо хворий, не хворий, паспорт.
Так, не має значення, де особа голосує, чи це в приміщенні для голосування, чи вона буде голосувати вдома, але, по суті, для неї є підставою для видачі бюлетеня тільки так званий внутрішній паспорт громадянина України.
Дивіться, якщо на руках ще раз уточнимо, є судове рішення, так, коли людина не була включена і включили за рішенням суду, то вона найпізніше має прийти в суботу, так, і сказати «включіть».
В суботу.
То, а просто
Вона найпізніше в суботу приходить в дільничну виборчу комісію безпосередньо, подає судове рішення і її включають до списку виборців. В неділю
з папірцем ходити в день виборів не можна.
ні, в неділю її, в день голосування, в неділю до списків виборців навіть за судовим рішенням її не включать.
Угу. Угу. І треба наголосити ще раз про те, що в другому турі виборці, які не встигли, не звернули увагу, так, мають можливість виправитись, знову ж таки, звернувшися і в комісію, так, і до суду, якщо потрібно, і бути включеними у списки.
В цій частині, можливо, я ще окремо хотів би наголосити, от, зокрема, для тих громадян, які перебувають в межах нашої області, але які до цього знаходилися і були зареєстровані в Криму, що для них, власне кажучи, і законодавство, і постанова Центральної виборчої комісії передбачає, що вони можуть змінити місце голосування, так зване змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, на підставі лише свого паспорта. Тобто їм не потрібно додаткових документів, підтверджуючих довідок, чому вони, де вони знаходяться, а власне вони пред'являють свій паспорт і показують, що там є приписка кримська, і це є достатньою підставою, щоб цих осіб включати до списків виборців. Тому для тих, хто, наприклад, не встиг, тому що в нас навіть і сьогодні були такі випадки, коли людина насправді проживає в Криму, вона вже пізно дізналася про це, і вона сьогодні звернулася до нас, щоб допомогти їй звернутися до суду і таким чином змогти проголосувати. Але в наступному, звичайно, потрібно на це звернути увагу безпосередньо саме для тих громадян, які приїхали з Кримської автономії і зараз знаходяться в нас в області.
Тобто максимальне сприяння для мешканців Криму, які вважають себе громадянами України.
Абсолютно.
А от якщо на Донеччині нема можливості, зараз 50% комісій не можуть нормально розпочати роботу, там складнощі. А може людина приїхати і сказати, от я там з Волновахи, і я хотіла би проголосувати на іншій території.
На жаль, ні.
Вже зараз ні.
Є дві умови для того, щоб особі видати відповідно бюлетень. Перша умова – це тоді, коли особа включена до списків виборців. І друга умова – це наявність неї відповідно підтверджуючого документа. В даному разі паспорта громадянина України, так званого внутрішнього паспорта.
Але для того, щоб особу внести до списку виборців, тобто з однієї дільниці перенести на іншу, такий механізм правовий існує. Це так звана тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Але потрібно врахувати, що це найпізніше можна було зробити через відділ ведення державного реєстру, тобто як за місцем проживання фізичного особи, так і за її місцем знаходження на даний час. Але в такому разі особа подає заяву до відділу ведення державного реєстру і мусить надати підтверджуючі документи, з якої причини вона, власне кажучи, хоче проголосувати безпосередньо в іншому місці. Ну, єдине, потрібно зазначити, що цей час уже, на жаль, він вичерпаний. Це було 19 число включно, найпізніше, коли особи могли це зробити.
А якщо буде другий тур, то можна буде це знову ж таки звернутися з таким проханням і взяти участь?
Інших варіантів не існує. Можна, звичайно. Так. Процедура тимчасової зміни місця голосування, вона передбачена, власне, виключно на одне голосування. Тому якщо це буде другий тур, звичайно, ці люди зможуть так зробити.
Взагалі, з якими питаннями найчастіше до вас зверталися люди, коли приходили чи телефонували в комітет виборців?
Питання самі різні. Дуже багато різних питань пов'язаних саме з неточностями у списку виборців різного роду. Людина змінила прізвище в зв'язку з тим, що вийшла заміж, наприклад. Це люди, які українці, які проживають за кордоном, але і там знаходяться на консульському так званому обліку, є громадянами України, але зараз перебувають тут і хочуть проголосувати. От, до речі, ми через суд відповідно вирішували питання, включали їх до списків виборців, хоча тут є певні і колізійності, тому що в цих людей немає так званого внутрішнього паспорта, а згідно частини другої, згідно статті 2 закону, власне кажучи, підставою саме для видачі в Україні, тобто в межах території України, є тільки паспорт громадянина України, так званий внутрішній. А в них його фізично не може бути, тому що перед виїздом за кордон в них його забрали, в них є тільки закордонний паспорт. Тому як в цій ситуації бути? Ну, чесно кажучи, це прорахунок, напевно, законодавця в цій частині. От. І багато інших прикладів, в тому числі питання голосування за місцем перебування. І скажу, що є окремі питання, є окремі звернення. І сьогодні дві жіночки старшого віку телефонували, що вони, власне, проживають самі і не можуть звернутися з тим, щоб отримати довідку від лікаря і тим більше занести заяву в дільничну виборчу комісію для голосування за місцем перебування. Тобто тут, звичайно, такі питання є, і таких питань є достатньо.
Так, будь ласка.
Я хочу сказати, що випадки такі були, що, наприклад, коли запрошення розносили, і тоді людина писала заяву, що вона не зможе проголосувати, На дільниці, їй треба додому, то навіть є такі випадки, що дільнична комісія прямо ті заяви давала лікарю, і лікар йшов, і дивився, і виписував довідку. Тобто, що спочатку була заява, а тоді вже була довідка. Такі випадки, коли я розмовляв, бо тому що ми моніторимо питання виборів і довідок. І я хочу завірити всіх, що за довідок наших медичних працівників хтось, щоб не попав на вибори, такого бути не може і не буде. Ми все робимо для того.
Отже, робота і в лікарів напружена цього дня, дуже напружена.
Так, так.
Я так думаю, ну, в принципі,
Особливо завтрашній день, тому що до 20-ї години все треба зробити.
так. В принципі, як таких питань особливих, я думаю, зараз не виникає в наших слухачів. Просто ми достатньо довго вже в ефірі працюємо і роз'яснюємо ці моменти виборчі. І я думаю, всі, хто може, по-перше, уже перевірив себе в списках, максимальна кількість рівнян буде голосувати. От, але я хотіла би ще, щоб ви коротко сказали, скажімо, свої міркування з приводу того, як потрібно голосувати, не називаючи кандидатів, яким, скажімо, ви особисто симпатизуєте, Олексію.
Такі питання вони дуже часто виникають, коли обговорюються і в приватних колах, звичайно, і в публічних колах. Я хотів би сказати так, звичайно, це дуже важливо і дуже відповідально. Не просто взяти участь у виборах, а, власне, проголосувати відповідально. Тому дуже велике прохання, скоріше, напевно, до виборців в цій частині, і, можливо, навіть заклик, я б сказав би так, не голосувати за картинку, а розуміти, за що голосувати, за що ти голосуєш. Тобто люди дуже часто піддаються певним емоціям, коли голосують, і не голосують свідомо. На жаль, це дійсно є такий фактор.
Це так було, коли голосували проти всіх.
І я скажу, і на сьогоднішній день дуже часто, от коли я чую, як там виборці оцінюють тих чи інших осіб, ті чи інші дії, мені здається, що треба дивитися на ці речі ширше, глобальніше. І розуміти, по-перше, де знаходиться Україна на сьогоднішній день, які виклики перед нею стоять. От чи бачить виборець в тій особі, яку він підтримує, саме ту людину, яка зможе реалізувати, так би мовити, яка буде прийнятна на міжнародній арені, зрештою, так, тому що він веде міжнародну політику. Наскільки може бути, наприклад, він, скажімо так, ну, чистий, так би мовити, без попередніх там сумних історій, які би не дозволяли йому вести Україну на сьогоднішній день.
Ну, до речі, ви просто згадали, переб'ю дуже коротко.
І дуже багато подібних речей.
Насправді, от комуністи фактично відкликають своїх із виборчого процесу, із дільниць виборчих. І що? А так дільниці можна і паралізувати. Дуже коротко, будь ласка.
Я можу сказати так, що можна багато що зробити і в інший спосіб, не тільки в такий. Але потрібно розуміти кілька таких важливих, як на мене, виборцю Речі, по-перше, такі дії, вони, звичайно, ну, на сьогоднішній день вони не зовсім врегульовані законом з одного боку, з іншого боку, вони такі, які можуть би ускладнити виборчий процес. Тому що кандидат, який хотів знятися з виборів, він мав право це зробити, власне кажучи, до 2 числа, тобто до 2 травня.
То, отже, як їх вилучати?
На сьогодні, власне, ця проблема є по всій Україні, і механізм в цій ситуації законодавством чітко не прописаний. Тому я б радив би окружним комісіям, а зрештою і тим членам дільничних комісій, які працюють, власне кажучи, керуючись законодавством, можливо, навіть якщо це буде не до кінця, можливо, чисто з боку юридично, тому що тут є певна колізійність і спір. Власне кажучи, не приймати до уваги, да, або відмовляти у задоволенні таких клопотань, саме посилаючись тим, що законодавство передбачає, коли відкликається, водночас вони мають внести на заміну своїх членів комісії.
Тобто зголосилися, працюйте, так?
Так?
Василь Іванович, от ваші коротке міркування з приводу того, як би мали голосувати.
Я просто хочу закликати всіх виборців йти на дільницю і голосувати. Хто ще не написав заяву і не отримав довідку, будь ласка, завтра запишіть виклик фельдшера, сімейного лікаря, дільничного терапевта і отримайте цю довідку, напишіть заяву. Так само в стаціонарі, хто написав заяву, всі проголосують.
Отже, дякуємо всім, хто були з нами цих півгодини, і всі, хто прагне прийти на вибори, я сподіваюся, скористається своїм виборчим правом. Ми для цього працювали сьогодні в ефірі разом з гостями студії, головою правління Рівненської організації Комітету виборців України Олексієм Горецьким і заступником начальника обласного управління охорони здоров'я Василем Височанським. Дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую вам.
Дякую.